Вітаю на своєму каналі. Хочу розповісти вам про 12 пункт прокату, який знаходиться в готелі ХВОЯ. Ось для цього ми виїжджаємо цією трасою. Ну, як звичайно, всі йдуть на 14-ту трасу, там, де озеро молодості, всі інші розваги, там, де підйомники, але в чому проблема? Там завжди людно, великі черги і так далі. Ось тут, як бачите, місце для паркінгу, але тут платна парковка, які ціни не скажу, але про те, що ви максимально швидко потрапите в пункт спорядження, купите необхідне і далі, що в нас ось спереду є навчальна гірка бугільна, і далі з переходом на сьому трасу, навчальну, центрову сьому трасу до торговельно-розважального комплексу Бука і так далі, центральної площі Буковель. Тому, як на мене, це дуже вигідне місце розташування. І взагалі, чим мені подобається, тому що тут просторо, достатньо місця. Бо зазвичай в всіх інших прокатах тісновато, одне на одну над головою і так далі. Тут навіть сувеніри можна придбати, є також одяг на прокат, незначний магазинчик, вибір, ще якась дрібниця. Ну і, відповідно, все необхідне для спорядження, також інструктора можна замовити. До речі, хто перше дивиться, не забувайте паспорт, дуже важливо при собі мати паспорт, без нього не видають нічого. <laughs> Таке. Ось тому я полюбив цей прокат, тому дивіться, скільки багато місця, можна посидіти, відпочити, не поспішати, зарядити телефоном. Ну, культурно <laughs> сервіс, бо інші прокати загружені зазвичай. Ще тут є добре, що є лижна кімната, але це для відвідувачів готелю, здається, лише така послуга. Таке, майте на увазі. Тому 12 пункт прокату мені подобається тим, що він найближче до сьомого підйомника, є паркінг і що тут комфортно, просторо, без значних черг. Тому дякую за увагу. Підтримайте мій канал підпискою, вподобайками.